Тільки що співали жаби. Чи будуть зараз співати, не знаю. Вже в них брачні ігри йдуть. Зацвіли мускарі вже. Трава, звісно, поперла після дощів. І це декоративний сад півдня України і я Скунченко Анжела. Хочу трошки прогулятися по цій частині городу сьогодні. Дивіться, тюльпани вже зацвітають, он не тільки самі ранні, вже йдуть пізніші. Ця капуста пішла в насіння, гляньте, яка вона гарна. Поки зранку тихо, бо у нас кожен день вітер, вітер. Верба, котики он там. Ще бджілки літають, вже геть наполовину осипалася. Зацвітає горянка. Дивіться, горянка. Скажу, що доволі така агресивна рослина. У мене було її колись трошки, зараз от саме більше оранжевої, дуже наростає. І спочатку, бачите, в неї квіточки, а листя буде потім так виходити акуратно, щоб нікуди не наступити. І зразу я прийшлася, і зразу вже бери у воду поховалися. Такий от аромат стоїть зранку, все цвіте, просто от, знаєте, душа радіє навіть. Ці нарциси такі смішні. Такі жовто-зелені. І дуже-дуже махрові. А коли розцвітають, взагалі, гляньте, зеленуваті навіть. Цікаві такі. Все-таки гарно, коли багато нарцисів. Я їх кожен рік трошки випродовую, але не всі. Зараз вже позацвітали деякі сорти нові.
Ті, що в мене прості, я вже показувала, це дивіться, які. Це вже геть такі сорти. Зараз. Ніяк не наводиться камера. Дивіться, який красотун. Бачите, такі білі вкраплення в ньому. У мене їх тільки декілька штук всього таких. Дуже вони довго розростаються. Зараз ще хочу показати така цибулькова рослина фійон. В тому році продавала, в цьому вже не буду. Після цвітіння трошки розсажу. Зараз покажу тут. У мене голуби є. Дивіться, які зірочки голубі. І ось рожевий фійончик. Рожевий це в мене тільки розводиться, його зовсім-зовсім трошечки. Вже тюльпанів багато нацвіло. Так, що там наше з нарцисів? Тут такий цікавий. Ну, він не такий махровий, не такий гарний, але все одно гарнюній такий. Кажу, горянка, гляньте, у мене горянки багато де росте. Дивіться, і всюди-всюди цвіте. Дивіться, вже як тут зацвіла. І ось тут у мене, ну тут у мене, кажу, багато де росте. У неї потім таке гарне листя. Дивіться, яка красунька. До речі, бажаючим можу її продати. Її багато в мене є. Ось тут ще одне місце цвіте. Саме оранжева. У мене ще є така лимонного кольору, але вона пізніше цвіте, ще зовсім немає квітів. Тут ось цей теж красотун такий. Це тут же звичайні гіацинти. От вони так пахнуть теж дуже сильний аромат у них такий. Форзиція вже й відцвітається. Зараз підемо там в кінці городу, у мене ціла клумба. Саджала нарциси, тюльпани. Це білі гіацинти, все таки гарно, коли їх багато, саме білих. Я вже показувала, вони тоді не так ще цвіли, вон тут, дивіться.
От просто білосніжні. Тут у нас розплідника трохи. Ага, там ще в мене нарциси зацвіли. Я ж кажу, у мене їх дуже багато є. Різні сроки цвітіння. Покажу. <laughs> Так пахне все зранку. Боже, просто, просто супер. Так. Який гарнюнький. А там трошки пізніше зацвітають, от схожі, але квітка набагато крупніша буде. Ну, тут мої ці звичайні клумбі, он ще не всі повикопувала. Бутони тільки. Це де пізніше ще цвісти. Кажу, у мене нарциси різні, різні, різні. Ще купувала в минулому році нові. А вже кобрієта, до речі, цвіте. Бузки Мейера вже ось на старті. Всі з бутонами скоро зацвітуть. Капуста насіння скоро буде пускати, хоче цвісти. Ну, тут ці мої звичайні нарциси ось. Тут теж я в жіночки купувала, вона казала, такі сортові, сортові. Ну, нічого сортового я не бачу. Все таке, як в мене. Тож на слідуючий рік теж підуть у продаж. А тут гіацинти цвітуть. Аромат такий сильний від них. О, зацвіли перші білі тюльпани. Цей рік ще їх думала продавати, не буду ще їх продавати, нехай цвітуть. Біленькі. Це Оля мені презентувала, сказала, забирай їх собі, хай в тебе цвітуть. Нехай буде, поки грядка буде гарно, коли така буде грядка білих тюльпанів. Тут вже багато позацвітали. Гляньте, це мої нові сортові. Гляньте, які тюльпани. Цікаві такі. Тут багато різних ось. Я показувала вже ці, гляньте, ну це просто чудо. Дивіться, на одній ніжці тут ось три тюльпанчика. Листя такі, до речі. Саме листя гарне, гляньте.
Тут трошки листя друге по одній квіточці, але теж такий яскравий-яскравий червоний колір. О, щось я їх тут багато замовила, цілий ряд. Потім якісь, дивіться, яке мацьобство біля землі і вже з бутонами. Я не пам'ятаю, які я тут замовляла. Гляньте, ось такі. Теж ряболисні. Ось ряболисний такий. Ага, тут у нас попугаєвидні. Ось видно по бутонам, трошки пізніше будуть цвісти. Тут у нас оці ранні. І тут, гляньте, зацвів уже, зацвітає верніше один. Теж гляньте, який цікавий. Ну і тут нарциси. Ну, на слідуючий рік вони підуть на продаж уже всі в мене. Тут ще, може, якісь сортові будуть, не знаю. Ну да, це якийсь ось сортовий у мене буде білий махровий, а це трава, дивіться, в кінці городу. Страшне. Чоловік поїде на роботу з понеділка, потім вже приїде, буде косити тут, бо тут ніколи ми не сапаємо нічого. Саджала тут, до речі, під деревами ботанічні тюльпани. Ну, дивлюся, вони тільки з бутонами ще, от трошки пізніше будуть цвісти. Саме в саду їх саджала. Хочу так, щоб під деревами тут нарциси саджала, ще щось, якісь цибулькові вже зацвітуть, буду дивитись. Саме хотіла, щоб саме в саду, отак от уявіть собі, от зараз в саду і ціла поляна <clears throat> якихось цибулькових гарних. Так, тут у нас персик. Ну, скоро буде зацвітати вже теж. Так, а це в мене тут зацвітає ягода. <clears throat> Як же вона називається? Жимолость. Жимолость їстівна. Це перший раз вона в мене цвіте. Я саджала їх в тому році. Не хоче ніяк наводитись, ну такі квіточки маленькі. Цікаво буде подивитися на ягоди, я їх ніколи не бачила живьом.
Так, тут у нас смородина чорна ряд. Вже цвітуть сливи, абрикоси вже у нас навіть повідцвіталися. День-два не встигла щось познімати і все. Вон цвіте слива. Не пам'ятаю, це яка, яку я купувала. <clears throat> Зацвітає он вже персик навіть. Абрикоса вже відцвілась, все. Вже листя навіть пішло. Бачите, вже пішли листочки. Бачу, гілочків сухих багато треба буде пообрізати. Ось тут слива цвіте. У нас персик карликовий. Теж такий якийсь він цвіте. Так, тут у нас ягоди різні. До речі, золотиста смородина. Чоловік пішов кормити наше звір'йо. Вчора копали пампаску, вбилися геть. Сьогодні хочемо цей кущ копати. Дуже важко. Ломи, труби, все тут лежить, чекає. Після обіду будемо копати. До речі, щучка, гляньте, яка зелена, гарна. Бачите, форзиція вже в нас відцвітається, вже все. Вже все. Хочу показати, тут у мене ботанічні тюльпани, ну зараз сонця немає, вони ще закриті. Такі смішні вони теж. Коли відкриті такі, знаєте, якісь вони іграшкові начебто. Бачите, малесенькі які. О, зацвітає білоцвітник. Ну, щось дуже рано в цьому році. Березень місяць. Це білоцвітник літній. Він, бачите, досить такий високий он. І цвітоноси у нього будуть високі. Він зазвичай цвів у нас в кінці квітня. Да, рановато.
Так, дивлюсь, тут у мене, ну, це мої нарциси, а це якийсь цікавий сорт. Це вже з нових. І ще зацвів один. Гляньте, гіацинти яскраві, які так виділяються на фоні. Ось у мене тут такий красотун. Дивіться, який. Це такий самий. Так, а тут, ага. Зараз доповземо. Тут, бачите, так, там оранжева серединка, а тут жовта. Газон заліз, правда, вже під них. Треба робити, купувати бордюрну ленту і городити. Тут у мене цілий ряд нарцисів, це мої, які в мене ростуть давним-давно. Вже наросли багато. Дерен розпускається. Це дерен ауреа. Дуже гарний він тут. Поки його не стрижу, не знаю ще якось. Він такий гарний, коли випускає листя. Не хочу ще його стригти. Аромат, скажу, стоїть просто от вітру немає, тихо, так все пахне. Форзиції посаду я їх посадила, щоб отак от було їх видно, особливо коли похмура погода, дуже гарно. Тут у мене зацвів доронікум махровий. Ось дивіться. На кульбабку схожий. Ну, тільки-тільки зацвітає, ще не розкрився повністю.
Ну, скоро почне багато чого цвісти ще, розростатись. Теж, до речі, ось бузок, теж вже ну, такі квітоноси. Це тут наш дитсадок. Так, все, лілії вже пішли в ріст, уже листя. <laughs> Жаба втекла. Кажу, вони після зими вони дикуваті трохи. Так відображаються дерева в ставочку. Ну, так ось наш садок. Правда, кури в нас в загородці. Ніяк не можемо <clears throat> їм придумати місце, де їх закрити. Ну, ще тут у нас нарциси. Дивіться, які такі малесенькі якісь, дивіться, теж повний махровий, але геть низесенький. Он ще такий кущ. Ці дивіться, які смішні, цікаві. Теж махрові, але це, бачите, вже такі махрові на одній ніжці. Гляньте, три квіточки, ще й бутончик ось. І тюльпанчики наші. Теж ранні, гляньте. Ну, не бачите, ранні не такі високі, зате краса. О, зараз чоловік корми риб. Підемо подивимося. О,
А вода потепліла, і вони вже такі.
і вода прозоріша стала.
Да.
Боже, скільки їх багато.
Жорик, Жорик, Жорик.
Всі попідростали.
Жорик, Жорик.
Ну, те сміття треба, де той сачок повиловлювати.
Можна вже купатися. Диви.
Да-да-да. А взагалі так тепло.
Ще з 0,5 і можна.
Ті червоні попідростали, такі цікаві стали.
І червоні з білим, і червоні з чорним. Ну, що теж вони такі потепліє трошки вода, будуть жвавіші. Так, друзі, трошки прогулялися знову. Все цвіте, просто душа радіє. Тільки, на жаль, не повністю, тому що війна у нас в країні, кляті рашисти. Все, друзі, бажаю всім гарного, спокійного, тихого дня. Все буде наша Україна.